Хеллоушки, ребятки, ребятулики, моє день народження закінчилось, а я все ж таки хочу похизуватися найголовнішим своїм подарунком. Це новесенький, короче, обалденний телефончик Samsung, сама остання топова модель з кучею-кучею пам'яті. І хто б міг подумати, крутішою камерою навіть, чим в айфоні. Короче, мені моя сімейка, чоловік і моя донечка запропонували два види подарунку. Або телефон чисто для мене, яким я буду користуватися кожного дня, кожних хвилин 15. Ну, а також робити класний контентик для вас, для інстаграмчиків, тіктокерів, ну, короче. Або буду пити щодня каву. В общем, наше місцеве комфі було шоковане, бо я 4 дні обирала саме цей телефончик. Я вже його тестю, задоволена на всі мільйон.